Ну що, ребята, сьогодні п'ятниця. У мене погане настроєння, я злюща, як собака.
Я ж казав, даже.
Е, кажу своєму мужу. Хорошо.
Чого?
Не знаю. Ну, Дима, как всегда, в телефоне. Я уже просто зла. Приехала профессорка. Приехала профессор. Посмотрите, які професорки на яких машинах їздять. Здрасте, здрасте, заморена з роботи. Бачите, на яких п- професорки машинах їздять? А я закрыла свою машину. Хочу где-то покушать. Вот я хочу легкий ужин. Я сегодня всего лишь съела полбаночки нутеллы, меня тошнило потом. Сами понимаете, желудочек. Ой, хочу десь перекусить, в общем. Вы знаете, я вам хочу поделиться с вами одной новостью. У мене скоро буде нова машина. Я вам обязательно її покажу. Может, я тебе даже покатаю.
Тому що мені твоя трандулетка.
Нет, вона буде класна машина. Гибрид, между прочим. Да? Я вас прокачу. Поедем в салон, заберем ее с вами. И я вас буду катать на своей новой машинке. В машине посидите у мене в этот. Сделаю обзорчик. Распаковку сделаю. Все, теперь я хочу кушать. Что ты хочешь кушать? Сейчас Дима скажет: ничего. А ти в хату не заходив, гречку не ставив, да? Хорошо. Їсти нічого не хочеш? Смачненьке. Вообще не хочеш їсти?
Та я не знаю. У нас вкуси з тобою різні.
Ти би хотів гостре, азіатське щось, сто процентів. Якусь херню, очередну лапшу, в якийсь один гострий перець.
Бо для тебе херня. Твої вподоб...
Або, поняли, в- от в тому генделі, <laughs> тому грязному, де антисанітарія, ну, туди всі їздять і всі просто піщать там очередь.
Заміть, твої вподобання я херню не називаю.
Потому что у мене аристократические, интеллигентские уподобання. Конечно, как ты можешь их так назвать? Нет, ты просто любишь дуже гостро, Дим.
Тебе або макарони, або тісто. На всьому закінчається твоя аристократія.
А ти тоже, а ти тоже їш макарони, ти лапшу вот эту гостру.
Я ніколи лапшу не їв.
Ну як, а гостру, ну що ти брешеш, Дім?
Це таке вдома.
Оце це ікс п'ять, що те аж глаза були, як у вампіра, ікс три.
ікс три.
<laughs> Вообще я злякала, забрала, викинула. <laughs> Таке гостре було, ужас. Ні, ну, Так, а, а подожди, а то, что мы всегда ездили в сельпо, это, это получается, мои вподобання? То, що ти мене п'ять лет туди, ти п'ять років мене туди питався затащити.
Я там сире м'ясо їм, <laughs> ну я знаю.
Це мої. І казав мені, що там дуже смачно, то це мої вподобання. Ну там реально дуже смачно. Ну, я не то, що рекламу не делаю, потому что мне сельпо почему-то не платила еще, но там реально смачно. <coughs> Діма привіз мене якісь гаражі. Короче, ми вирішили далеко не їхати, тому що п'ятниця, пробки. І приїхали, у нас тут є такий ресторан караоке Дід Мадрид.
K F C.
<laughs> K F C. Зараз будемо співати в караоке. Вот тут у нас таке. О, Господи. А тут люди, люди сидять.
А там всегда куча людей.
Да. Ну, сейчас підемо. Нічого себе. Паркуємо коняку наш. А, ну, це. А, так, так. Короче, э, мы уже сейчас будем замовлять. Я решила, знаете что? Как наш любимый герой, заказать себе апероль, потому что, ну, если я уже такая фанатка, то маю уже и апероль взять. Ну, таке містечко непогане. Тут такі, бачите, штуки. Тут класне меню. Ми ніколи тут не були. Це коло нас зовсім, але ми ніколи не були. Там караоке десь чи де? Чи там караоке?
Наверное, тут.
Наверху, не. А, і тут, наверное.
Тут короче.
Ну, там літня тераса, там є люди. Ну, сейчас посмотрим. Девочки, ну что, отведаем. Ну, таке апельсинове. Ну, честно говоря, гірке оце. Я не знаю, мені кажется, що я вже п'яна. Скільки його можна випити? Я вже мене шатає. У мене венка чи що? Ну, не знаю. В принципе, смачно, нормально. Посмотрим, как оно будет далее. Сейчас пьяна начну тут вытворять, фестивалить буду. Так, мені прийшло салат Цезарь, відро, просто відро. Э, алкоголь, вот, пожалуйста, я попила, хватит. На пробу брала. Н- Алкоголь це не моє, вот вам как доказательство. Дімчику борщ з салком. Подача. Кажуть, що тут дуже смачний борщ. Ну що, смачного нам. Давайте будемо їсти. Так, друзі, е, у мене на десерт е, вишневий штрудель з морозивом. Дуже смачний. По поводу авокадо, ой, авокадо, <laughs> апероля, как бы не п'ю, потому що не моє. Салатик де Діма доїдає дуже багато. Дуже смачно. Посмотрите, сколько вишни. Объедение просто. Просто смакота. Папа доїдає. Борщ тобі понравився, Дім? Да, борщ смачний. Все, будемо їсти десерт і їхати відпочивати. Ми не додивилися ще інтерв'ю, да, з тобою? В общем, все. Вишня кислюща, страшне. Я поколупала все. Доказательства вам, що я брала е, готівка.
Питає хлопчик з штруделем, все добре. Ну, как сказать. Не, він добрий, смачний, с мороженым все. Но, во-первых, очень много. Очень, очень тяжело, если честно. Столько жрать. В общем, ребят, ми поїли, їдемо додому. А, що хочу сказати, нам понравилось, дуже смачно, да? Ситно, великі порції. По ресторанам могу ходить и делать эти рекламы. Нет, просто перекусили быстро, поэтому смачно. Я просто как-то очень мы с э, Димой недооценивали, да, це, ну, вот это место. Ну, скажу сразу, цены тут такие себе. Ну, <laughs> як в Києві, як в центрі, наверное, да, цены. Ну, не в совсем каких-то крутых ресторанах, но в таких, при- примерно в таких, такие цены, как в Киеве.
Ні.
Ну, короче, нормально. Поїли, да їдемо додому. Що будемо делать?
Три двадцять.
Інтерв'ю дивитися. Ой, я наїлася, мені аж давить, а що тут аж налупилося, що не можу. Той штрудель, кисла вишня. Но оно так и должно быть. Кисловатая вишня, потому что мороженое. Ой, я хочу мороженое.
Це де?
Развесном. Макдональдс.
Макдональдс?
Ну ладно, не надо.
Два Макдональдс?
Ну давай Макдональдс. А ты будешь?
Ну, ні.
А тогда не надо, Дим, все, едь домой.
То скільки тут їхати?
Да не надо уже, куда? Я, я и мороженое уже на себе дивитися скоро. Не буду помещаться в экран, надо буде брать больше штатив. Э, Короче, сейчас а, папа везет мороженое. А бач, вони отак от якось виходять. А, там наверху, видишь, еще терраса есть на втором этаже. И второй этаж там есть, и там. Куча вторых этажей, террас. В общем, интересное такое место. Воно таке невеличке, ти бачив, як таке аппендикс, типа. Но при этом очень даже неплохо. Ну, я не думаю, что мы будем частыми гостями. Это не наш формат немножко. Эм, Тут такое вечером, поняли, поприходили компании, газ, квас, ну, отдохнуть, ну, не газ, квас в плане, ну, выпить хорошо, поспевать караоке, я так поняла, музыка громко. Мы э, любим очень тихие места. То есть мы, у нас музика, це Діма включає свої ці колонки, чи що там в тебе, і, і то слушает, і то я не очень люблю. Ну, то есть я шумне заведення, ребята, не, не люблю, а особенно, як почалася повномасштабна війна, то тим более ні, категорично. Так що таке? Так наїлась, так наїлась, що йду по мороженое.
Чи Макфлурі, чи ріжок.
Добрий вечір, замовляйте, будь ласка.
Добрий вечір. Можна, будь ласка, Макфлурі
Дубайський шоколад.
з дубайським шоколадом?
Фісташка?
Ду...
Фісташка, да.
Фісташковий так.
Кажу, дубайський шоколад.
Є.
Нормально?
Есть фисташка, есть, да. Я думала, це дубайський.
Все, все, дякую.
дев'яносто сім, можете брати.
Ого, девяносто семь гривен. Вот это наш формат заведения. Вот это, ребят, вот это наше. А, я даже... У меня есть, Дим, у меня есть.
Я
Вот, ребята, моя залежність. Мой, мой этот самый главный. А побухать. Так я вот... Вот таке я люблю. От этого я не могу отказаться. З фісташечкою дуже смачний. Снимаю на наступний день. А в общем, що ви собі думаєте? Ми просипаємося, а Карма гуляє по подвір'ю. Вона вилізла з свого загону і тупо таскається по подвір'ю. Всі тапочки, все, девочки, мальчики. Вона сожрала все, понимаете? Сейчас. М. Так, мені надо її записати на кастрацію. Ну, стерилізацію, кастрацію. Потому що якщо вона так вискакує, то вона десь якогось знайде Дон Жуана, понимаете? І приведе мені. Сделала макофе. Значить, надо поїхати в метро, потому що продуктів у мене вже майже немає. Я хочу ще якусь рибку е, на мангалі зробити. Може, дораду якусь. Чесно, я не люблю ці ні доради, ні сібаси, ні оці фала. Вообще рибу не люблю. Но в последнее время Градик став їсти рибу. А якщо Градик їсть рибу, значить, треба її купляти, поки він її їсть. М. Я вже жду нову машину. Куколки, будем с вами тестить. Делать распаковку. Ой, макофе це таке, конечно, прелесть, не могу вам передать. Короче, ладно. На этом и закончим. И поедем с вами в метро. Сейчас я піду вмиюся, помиюся, намажуся кремами і будем с вами ехать. У мене ще дуже бурчить в животі, хоч би не ротавірус. Тому що бурчить — це ротавірус. Кровать розстелена. Моя Кеті, не, ну, диван я разложила, и мы лежим тут. Выходные все-таки, как-никак. Ой, птички полетели. Все, короче, Дима пытается там заделать загон, чтобы Карма не выскакивала. Щось бі.
З ким-то балакає. А, це він сусідом. А головне, що вона ж капці ворує, наших капців нема на вулиці. У сусіда на терасі у Руслана стоять капці дорогуші. Оце біркенштоки, ну, тільки видно нове. Ну, він по двору ходить. Ну, представте, що я біркенштоки я не купляла. Поїхала вона назад під Козятинський мост, аж бігом би сиділа б там. Що сміється, що Карма, видно, на терасі до нього приходила. Вона не розуміє, що це не її хазяїн. Понимаєте, я не знаю. Вона тут виросла, ну, не було ж забора, виросла, у нас тут чотири хати, п'ятачок. І у нас как бы между нами забора, ну, ну цей заборчик, це заборчик. І ми как бы, і Карма виросла среди них, они всі її люблять, всі цю Карму, ну, как бы, вона щось думає, що це всі ми одна велика сім'я. Чужих вона не пускає, вона агресірує, вона, ну, не така вона проста собачка, ні. Тут вона вважає, що це всі її хазяїва, везде її хата. Я йду до Юльчика пить каву, вона йде со мною. Ну, то есть вона не розуміє, що, ну, вона любить Юлю, Сашу, всіх любить сусідів, Віталіка, Руслана. Вона не розуміє, що це не її хазяїва, <laughs> що це не її сім'я. І вона до них сунеться іноді, ну, надо і не надо, понимаете? Вона ж не розуміє, що це, как бы, ну, що це не її хата, це не її хазяїва, ми її хазяїва. А з ким ти балакав? З Русланом?
Руслан не собрав у нас на подвір'ї все.
Свої капці у нас на подвір'ї собирав.
І тряпки свої теж.
А, а я сижу, розказую, що кажу, така молодець, Карма, Руслана капці не трогала. Ну, представь, така стерва. Ти її поставив назад?
Да.
Ну, стерва. Ну, от що вам сказати? А ми вчора ночі з Дімчиком як наїлися. Слухайте, я подивилася інтерв'ю жінки Розового. Я дивилася інтерв'ю того Розового чи Розового, і її, його жінки бившої подивилась.
Подвір'я.
Що йшло, то здибило, там всі друг друга стоять. Як виносить отакі лічні, извините, темки, для мене це що з одної, що з другої сторони, це повний бред. Серйозно говорю. Папа готує хлопцям сніданок, я не снідаю. Потому что я ночью ты меня соблазнил. Я тоже когда-то пойду на интервью, Димка, расскажу все. Про сало с огірком в час ночи, про бутербродики мивинку в час сорок ночи.
А що ти нас розкажеш?
Я расскажу це все.
Що ти мене просиш, що я покормив вночі?
Ні, ти сам предлагаєш, каже, що ти робиш? Я йду їсти, каже, давай. Я расскажу про все вот эти вот грешки твои.
Я не боюсь розказати.
Да, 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 да. Я посмотрю, а я уже буду человек публичный, когда дам интервью.
І весь хейт піде на тебе, що вона всю жизнь боролася з лишньою вагою, а він, знаючи її про...
Ти колись дві піци в одну топочку з'їдала.
З- У мене був хороший метаболізм, я була молодая. А он... А ти чіпси не доїдаєш, ти їх викинув, да? Не погані?
М.
Він, пользуясь ее слабым ментальным здоровьем, у нее Р Х П, розлад харчової поведінки, специально ее доводил. Ему нравилось, чтобы она была толста.
Ти сама це діагнози придумала?
Ну а как Р Х П? Это Р Х П. Ну я знаю, я читала.
М.
Ну, в смысле, діагноз.
Г Д З, Н М Т.
Н М Т. Ні, це Р Х П. Це коли розлад харчової поведінки, що ти не... Ну, от я вчора сіла і півбанки нутелли з'їла з батоном.
А хто тобі доктор?
Ну, от именно. Хто? Психіатр, це Р Х П.
Ну, то піди до психіатра.
Я знаю, що... А потім мене тошнило півдня.
І ти міряла давлення, думала, що це давлення, да?
Я не міряла вчора давлення. Ні, мене просто тошнило. Це тобі я міряла давлення вчора. Позавчора. Просто я тобі говорю, я не можу остановитися. Я знаю, що мені це не можна їсти.
Звідки?
Як це з детства.
Ага. Та ти їси. Все проблема з детства.
Да. От вчора зачем було той штрудель заказувати? Зачем? Кислющі ті вишні, гроші на вітер.
Ти голодна.
Апероль. То- Девочки, мы вчора только пятьсот гривен на ветер пустили. Кисла вишня в штрудлі. Ну, я шарик мороженого з'їла, скільки той шарик стоїть мороженого. І то я апероль с- ковтнула, ну, сьорбнула і все. Марнотрати. Ми в метро їдемо?
Да, пізніше.
А що пізніше, я хочу сейчас.
Бо ти ще не собрана.
А, а разве я не всегда красивая?
Ти в халаті їдеш?
Це Градіка халат, ребята. Він мені нравится, бо він дуже теплий, синтетичний. Я у нього його забираю. Этот, а мене пригласили в Білу Церкву на День міста нас.
Їдь.
Ні, ну я сама не поїду. Що сьогодні День міста, барахолка буде.
Прекрасно.
Поїдемо на барахолку.
Нет.
Чого?
Ну нахер мені тобі Білу Церкву?
Ну там День міста.
Прекрасно, поздравляю їх.
Ну то барахолка.
Ну так їдь. Он.
Ну я не хочу їхати сама.
Я не хочу їхати в Білу Церкву.
У мене нема бензина. Свози меня.
Я можу машину заправити.
<laughs> Не, свози меня на своей, я не хочу э, километры наматывать.
Бери мою.
Я не хочу ездить на твоей. Я хочу, чтобы ты меня свозил.
І так ти біля церкви буває чаще, ніж католик.
Ну так і що, так ти ж буваєш по делу. А по отдохнуть.
Я зараз буду віддихати, там доски носити.
Дім, я не хочу вихідні за этот. Я така.
Тут диви, два, два цих.
Два жовточка. Оце таке є, якась курочка є одна, і вона, ну, одна чи дві, не знаю, але вона от завжди двойні.
Два класи.
Це видно якесь генетичне. От, е, оце знаєте, що ті жінки близнецов, да, рожають, чи цих двойнят. Це ж теж якось там передається через, через, через покоління, говорять. Дім, у тебя нет случайно брата-близнеца?
Есть. Сейчас брат.
Що-що?
Кажу, сейчас брат.
Чуєш, брат, поїхали в Білу церкву.
Куда?
В Білу церкву. Такий важний, готує сніданок папка. Ну, якась хочеться культурна програма, ну.
Ну, ну, з графіком сили надо.
В кіно вас не допросишся.
Що?
В кіно не допросишся. Туди не допросишся. Чорті що. Діма жарить.
Я можу хіба що з тобою до Малютянки доїхати.
А що в Малютянки?
Я куплю карасики, поїду назад.
На вулиці будеш їх жарити.
Та я не буду їх жарити.
Ну так зачем тобі карасики?
Що буду?
Зачем? Надо свіженькі собі їсти, а не морожені.
Бо коли я хочу, свіженьких нема.
Бо що надо, хто з утра встає, тому Бог дає. Пизди. <laughs> Надо вставати ранком і їхати на базар.
Ну, щас поїду.
Дім, уже не ранок, ти ж то перепутав. Ну, поїхали в Білу церкву.
Ти що, странно?
Дима, будут на мене делать обзоры и скажут, что ты меня не любишь. Как тебе такое? М?
Ну, все одно, що скажу.
Тогда отвезем на Білу церкву.
Тебе є машина, їдь на своїй машині.
У мене нема бензина, я не могу.
Я ти кажу, давай поїдемо.
Я не могу себе позволить такие поездки.
Ну, значить, ми не можемо собі дозволити поїздку в Білу церкву. Все? Вопрос решен.
Нет.
Де моя муку?
А у нас нема більше макофе.
Ну, починалося.
Нема кофе. Ти не п'єш макофе, тобі нельзя кофе. Ладно, ребята, на этой грустной ноте я заканчиваю видео. Как, как видите, понимания, взаимопонимания у нас в семье нет. Никто не хочет плясать под мою дудку, к сожалению. <laughs> И никто не делает так, как я хочу. Вот так вот. Приходится все делать самой. А, чесно, я би поїхала в Білу Церкву, но, во-первых, дуже далеко їхати. От. І, ну, если бы там до когось, типа, їхати, мене конкретно кто-то пригласив, <laughs> то да-да.
Блять.
Шо? Короче, все. Пішли собиратися, зараз поїдемо в метро. Рибку на мангалі Діма обіцяв мені. В яких, в яких кост, в якої рибі менше косточек? В дорадо или в сібасі? Напишіть. Ну, щоб на, на мангалі. В скумбрії. Ото скумбрію надо на мангалі. Туда лимончик, плавленый сырочек. Сама класна риба. І жирнюща. Да, я хочу скумбрию на мангалі. Вона дешевша.
Хто тобі сказав, що не дешевше?
Не, я шучу. Ну, я просто хочу спросить, что лучше, э, сибас или дорадо? А ми тогда на морі що їли? Сибас или дораду?
Де саме?
В Чорногорії.
Ми їли дораду.
Вкусна дорада була.
Я можу взяти ту і ту.
А мамі тоді твої, помниш, ми запікали, робили?
Дораду.
Що то було, дорада?
Ну, я, да, на Чорногорії я їв сібус.
Подожди, так ти ж тільки що сказав, що дораду їли в Чорногорії.
Я в Чорногорії їв.
В Албанії ти їв.
В Албанії їв сібус.
Тобі понравився сібас.
Да.
А там багато косточок є?
Ну, не було. Тільки хребет.
Тільки хребет у них і все? Точно?
Та візьмемо ту і ту, вибереш, яку захочеш.
Ні, я имею в виду і там, і там риби. Там тільки с- хребет чи мелкі оці є, такі як в карасях.
Нема нема.
Немає в карасях оцих таких, знаєте, тройнички такі, знаєш, такі йожики, ото, типу, у них бувають маленькі.
Нема. Ти думаєш, я не знав?
Я знаю, що ти знаєш, тільки чогось я у тебе з горляки отакі я доставала. Я не знаю, як отаку костку, ребрышко рибки, ка- карасика можна загнать себе в этот самый. Я сколько раз тебя реанимировала.
Раз.
Я спасла тебе жизнь один раз. Ты мне должен свозить теперь в Белую Церковь. <laughs> Діма, как ты относишься до того, що у мене буде нова машина?
Ну,
Ой, господи. Все, ладно, девочки, следующее видео буде с поездки в метро. А потом ще одне видео буде с распаковки. Поэтому я вас попрошу поддержать не только мои обзоры, а и влоговый канал. Конечно, я вот сижу, и мне так не хватает сережечек э, этого комплекта. Я знаю даже, где он продается, сережки, вот этот комплект. Ну вот просто я сижу, знаешь, и вот реально не хватает, ну вот.
да.
Ну, как-то, знаешь, оно, ну, очень бросается в глаза. Отсутствие се- серьг с бриллиантами. У меня сегодня игривое настроение. <laughs> Все, пока всем. Э, Так что, пожалуйста, поддержите и влоговые, хорошо? Я буду стараться обзоры на новые записывать канал. Я извиняюсь, что так получается, но я попробую. Пока-пока.